Одна з головних переваг членства в Future Business Club є те, що 30 числа чи 31 числа, кожен останній день місяця, я особисто зачитаю лекцію, де розказую про останній апдейт макроекономічного прогнозу на поточний рік, який робить наша команда. Це годинна лекція, де я розказую все і про світові валюти, і про українську інфляцію, і ставки, курс, прогноз, платіжний баланс, все. Все, як бачить наша команда, місячна робота нашої групи економістів. Я все узагальнюю в своїй годинній лекції і відповідаю саме на ваші запитання. Багато хто каже, що варте членство в нашому клубі лише цього одного виступу. У вас вони щомісячні, я особисто доповідаю саме вам. Так що приходьте, будьте з нами. І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?